Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Як вербують нашу молодь іноземні спецслужби? На таку тему відео в Україні не знімав ніхто. А я, як завжди, перший. Ми на це не звертаємо уваги. А молодь – це наше майбутнє. Тому молоддю нашою активно цікавляться та вербують іноземні спецслужби. Ви скажете, російські? Так, російські в першу чергу, але не тільки російські. Як проходить вербовка? Ну та дуже просто. Ми не звертаємо увагу, скільки нашої талановитої молоді чомусь не вчиться в Україні, в університетах, коледжах, інших навчальних закладах. Так, вона вчиться за кордоном, в Росії, в Східній Європі, в Західній Європі. Підкреслюю, талановита молодь – це наші майбутні урядовці, це наші майбутні люди, які будуть служити в спецслужбах, наші майбутні дипломати, наші майбутні інженери, наші майбутні вчителі, психологи, викладачі – це наше майбутнє. Так майбутнє повинно бути українським, з українським духом, з Україною в серці, з українськими цінностями. Що там роблять з українською молоддю? Правильно, їх елементарно вербують. За 4-5 років, коли молода людина вчиться в університеті в Східній або в Західній Європі, місцеві спецслужби придивляються до неї і здійснюють елементарну вербовку. Правильно, тому що молодь – це майбутнє України. І коли ти завербовуєш молоду людину, а потім її ведеш по щаблям кар'єри в Україні, чи на дипломатичному фронті, чи в спецслужбах, чи в нормальному, як кажуть москалі, гражданської житті, то це саме найбільше ефективний спосіб впливати на ситуацію в Україні. Саме ефективний спосіб впливати на ситуацію в Україні – це вербувати молодь та, як кажуть москалі, внедрять її в державні структури управління. Себто наша молодь, коли вчиться в університетах, навчальних закладах Росії, Східної та Західної Європи, піддається вербовці іноземними структурами, а потім, як кажуть москалі, внедряється в державні структури, органи правоохоронні, спецслужби, дипломатичні, інші структури на Україні. Самий ефективний метод розвалу України.
Чому про це ніхто не знімав відео, не викладав матеріал? Чи цікавляться цим наші спецслужби? А повинні би цікавитись, тому що з мого міста Сокиряни, з Чернівецької області, дуже багато людей молодих навчаються, наприклад, у Східній Європі та Західній. Що там вони роблять? Звертають на них увагу спецслужби тих країн? Я думаю, звертають. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!